Золотий вік Америки, революція здорового глузду та встановлення миру у всьому світі. Такими гучними заявами запам'яталась інавгурація 47-го президента Сполучених Штатів Америки, яка відбулася вчора у Вашингтоні. Та попри обговорення великих змін, які чекають на Америку і світ найближчим часом, мережу сколихнула низка інших курйозів, які відбулися вчора.
Ну, як на мене, всю увагу на початку цього дійства на себе забрала перша леді США Меланія Трамп, яка своїм вбранням, ну, скажімо так, трішки здивувала публіку.
Так. Чуть-чуть.
Ну, наш український народ кмітливий, довго чекати ніхто не став і одразу створив кілька десятків мемів із цього приводу.
Так.
І погодьтеся, було б дивно, якби ми з вами ними не поділилися.
Так.
Отже, на інавгурацію свого 78-річного чоловіка 54-річна Меланія Трамп обрала образ наглядачки концтабору.
О Боже. Значить, наступне. Меланія Трамп випадково народилася в людському тілі, але насправді вона трансторшер.
О.
<laughs>
<laughs> Ой, моє улюблене.
Ага.
Значить так, Дональд Трамп і Клавдія Петрівна
<laughs>
прибули до Білого дому.
А знаєш, як насправді, коли вона дивилася йому на вушко до нього, і вона казала: "Дональд, не лякай мене, не лякай".
І казав, що? Не лякай.
<laughs> Слухайте, ми ще насправді всі посміялися з Ілона Маска, тому що користувачі мережі припустили, що він забув вдома вимкнути чайник, тому стояв з таким от виразом обличчя під час інавгурації промови Трампа.
О. Ну, але сміялися з Маска недовго. Все завершилося після того, як він під час виступу після інавгурації Трампа зробив жест, реально схожий на нацистське вітання.
Ну, так, було, якщо чесно.
І я так, what? Ну, а потім здивував публіку, вибачте, от він, цей жест.
Оце щось задуже, так?
А потім здивував публіку танцями. Він танцював прям на сцені.
Ну, людина може собі дозволити. Людинка в космос запускає всякі штуки. Коротше, <laughs> якими подіями ще запам'ятався?
З Марсу.
А, ми можемо подивитися танці, почекайте, почекайте. Давайте подивимося танці, почекайте.
Ілон Маск.
Включіть танці.
There he is.
Прошу, прошу, прошу. Тільки в мене відчуття, що це якийсь робот.
Та-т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 а.
<laughs>
О!
Ух ти що? Халк Хоган? <laughs> Добре, якими подіями ще запам'ятався вчорашній день? Далі в нашому матеріалі.
Натовпи прихильників, посилена безпека, курйози та гучні заяви. Так вчора в Америці пройшла інавгурація 47-го президента США.
Золота ера Америки починається прямо зараз.
З цього дня нам будуть заздрити всі нації та країни. Ми не дозволимо, щоб хтось користувався нами.
Дональд Трамп вдруге повернувся на посаду президента США як найстарший лідер в історії країни на момент присяги. А також він перший, хто повернувся до Білого дому з перервою в 4 роки. Та попри те, що Трамп не вперше виступає з інавгураційною промовою, на відміну від минулого разу, його заяви були кардинально іншими. Він розкритикував адміністрацію Байдена, нагадав про замах на вбивство та пообіцяв об'єднати світ. Він не згадав прямо про війну Росії проти України, але додав, що планує побудувати найсильніші збройні сили та планує стати миротворцем.
Ми завершимо ті війни, в які ми не вступали. Я стану людиною, яка встановить мир у всьому світі, людиною, яка об'єднує.
Президент США одразу оголосив надзвичайний стан на кордоні США та Мексики, пообіцяв встановити американський прапор на Марсі та підписав низку указів, а його промови переривались оплесками. Та найбільша увага світової преси була прикута до подій, які цього разу нетрадиційно відбувалися у стінах Капітолію, куди за декілька годин до складання присяги почали прибувати поважні гості, колишні президенти США та світові лідери, які вперше в історії Америки були запрошені на інавгурацію. Традиційно місця за трибуною були поділені на дві складові: ліворуч команда колишнього президента Джо Байдена та віце-президентки Камали Гарріс, праворуч представники нової влади на чолі мільярдерів технологічних сфер. На почесних місцях серед членів родини Дональда Трампа виднілись обличчя Ілона Маска, Джефа Безоса та Марка Цукерберга. Поряд з ними також був глава Apple, керівник Google і виконавчий директор TikTok. Не менш обговорюваним стало вбрання Меланії Трамп, яка обрала одяг від двох американських дизайнерів. Темно-синє пальто та спідницю доповнив драматичний капелюх з широкими полями, через який Дональд Трамп не зміг поцілувати дружину одразу після того, як з'явився під куполом Капітолію. Але після складання присяги Трампу таки вдалося досягнути бажаного. Та попри чисельні обіцянки, курйозні моменти та десятки ажіотажних заяв, за якими спостерігали у різних куточках землі, на Америку та світ може чекати низка подій, які точно увійдуть в історію як спадщина Дональда Трампа.
Ну і, власне, про гучні заяви Дональда Трампа ми будемо говорити далі в нашій студії. Політолог, експерт міжнародник Максим Несвітайлов. Максиме, доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку.
Ну, не будемо вітати вас, як Ілон Маск вітав публіку, ми щойно обговорювали.
<laughs> Та, ні, не треба, краще не треба. Ми ще не готові до такого. <laughs> Слухайте, вчора насправді було дуже багато заяв Трампа стосовно внутрішньої політики. От дуже цікаво стосовно того, як зміниться, на вашу думку, життя американців.
Ну, перш за все, я хотів би поділитися своїм враженням про таке загальне відчуття від цієї інавгурації. Оскільки я люблю не тільки політику, а й кінематограф, я зараз би, користуючись можливістю, порадив всім, хто ще не бачив, переглянути, а хто бачив, ще раз подивитись такий прекрасний фільм, як «Зоряні війни», частина третя, «Помста ситхів». І от там наприкінці цього фільму є така чудова сцена, де тоді ще сенатор, але майбутній імператор Палпатін виголошує промову про створення першої галактичної імперії.
Угу.
Йому всі бурхливо в залі аплодують, а сенаторка Падме Амідала каже: отак і помирає демократія під бурхливі овації залу. Це жодним чином не пов'язано з цією інавгурацією, це просто згадалось.
Просто згадалось. Просто згадалось, так.
Подивіться, можливо, вам також цей фільм сподобається. Що стосується внутрішньої політики, то змін колосальна кількість, і дійсно на американців чекає, ну не тільки на американців, але про це трохи пізніше, дуже, дуже багато і потрясінь змін.
Угу.
Ось цей надзвичайний стан на кордоні з Мексикою. Цікаво буде побачити, як він буде реалізовуватись, чи це просто для гарного слівця, умовно кажучи, щоб почати реалізовувати обіцянки своєї передвиборчої кампанії, чи дійсно питання з мігрантами стане таким гострим. Хоча важко про це судити, адже Трамп напередодні підтримав позицію Маска з приводу того, що потрібно більше робочих віз давати мігрантам, тому що хто працює в компаніях Маска? Правильно, мігранти.
<laughs> Розумно.
Угу.
Але, ну, загалом там багато декларувалось про боротьбу з організованою злочинністю, про видобуток нафти і газу, його збільшення, оце ось масштабне буріння.
На території.
Угу.
Це те, що важливо як для внутрішньої аудиторії, безумовно.
Угу.
Це те, що для американців, знаєте, як ціни на гречку в Україні, ціни на бензин в Сполучених Штатах Америки. І вони, звісно, знизяться. Чим плюс великий для нас? Це тим, що Америка має амбіцію енергетичної експансії на Європу, має амбіцію, ну, саме Дональд Трамп, збільшити туди експорт і взагалі з Америки головного нафтогазового експортера зробити. І це може призвести до обвалу цін на енергоносії. Відповідно, це негативно вплине на економіку Російської Федерації. Та й, в принципі, Трамп хоче забрати у Росії європейський ринок, тому це як і внутрішня історія, так і зовнішньополітична, так і надзвичайно важлива для України.
Угу. Угу.
Ну і, власне, Трамп запевнив, що він перейменує мексиканську затоку на американську. Він перейменує найвищу гору Сполучених Штатів. Як, на вашу думку, йому вдасться це зробити? Чи це просто такі, ну, передвиборчі обіцянки?
Та й головне, на що таке робити?
Хоче перейменувати. Людина хоче війти в історію.
Абсолютно вірно. Тут, в принципі, це і є головний висновок. Він прийшов сюди не заради галочки, тому що він вже був президентом. В принципі, так, в президентському борту він політав і все, що хотів, там зробив.
Галочка вже була.
А гроші, ну, мені видається, йому та його родині їх вистачить на все життя, плюс-мінус, можливо, і на кілька життів. Тому хоче увійти в історію, дійсно. Про що будуть писати в підручниках? Ну, кому цікаво читати про економіку, що там ВВП зросло, рівень безробіття впав. А от Трамп прийшов, перейменував Мексиканську затоку, та, ну, там назвав якусь гору, о, повернув Панамський канал, о, клас, взагалі прекрасно.
О.
Про це точно напишуть в підручниках.
Ну, він зможе це зробити? Чи це просто передвиборчі обіцянки?
Ну, якщо говорити про внутрішньополітичний контекст, то, в принципі, я думаю, у нього така спроможність буде, оскільки, ну, у нього майже абсолютна влада, оскільки Конгрес монобільшість, уряд абсолютно лояльний, адміністрація, відповідно, також тільки з лояльних людей до нього.
Угу.
І перейменувати у себе вони зможуть, а з тим, як зараз під нього всі намагаються стелитись, то і багато хто піде йому на зустріч, тому це цілком, знаєте, із розряду тільки Гренландію не трогай. <laughs> Канада не трогай.
Всередині там, на континенті, що хочеш робити?
Каже, хочеш, американська затока, та прийнятно, прийнятно, конечно, тільки, будь ласка, ну, <laughs> без цього. Тому є всі шанси.
Ну, ми би дуже хотіли, але все-таки під час своєї промови він ніяк не згадав про Україну.
До речі, жодного слова.
Зовсім. Але він сказав про те, що він стане тою людиною, яка встановить мир в всьому світі. І от мені цікаво, чи тепер, коли от Трамп є, фактично має всю виконавчу владу, чи він зробить якісь конкретні заяви стосовно припинення війни в Україні?
Ну, знаєте, я гадаю, що в Панамі були б дуже раді, якби Дональд Трамп про них не згадав у своїй промові. Так само, як ми хотіли почути щось про Україну, вони про себе нічого не хотіли почути. Але їхні, як і наші сподівання тут не справдились. Хоча я вважаю, що тут це і не погано, і не добре. Як на мене, це більше означає те, що Трамп і його команда просто зараз не мають чіткого плану щодо України, щодо завершення цієї війни. Щодо всього, по чому у нього хоча б якесь рамкове розуміння присутнє, він висловився.
Він говорить.
Стосовно тієї ж Панами, стосовно міграційної політики, стосовно там політики гендерної, яку він планує запроваджувати в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Він все сказав, про багато речей говорив, навіть знайшов місце, щоб поговорити про те, що квоти для електромобілів прибираються. І Ілон Маск, я думаю, такий. <laughs> Я вибачаю.
Мабуть, через це і був такий вираз обличчя.
Але потім, коли сказав, що полетим на Марс, і він такий: "Ох, космічна програма.
<laughs>
Десятки мільярдів доларів держзамовлення. Там, я думаю.
Ну, до речі, Трамп же доручив своїм помічникам організувати найближчим часом, найближчими днями телефонну розмову з Путіним. Чи значить це про те, що в нього вже є внутрішнє розуміння, якими кроками треба поступитися для того, щоб зупинити війну в Україні?
Мені здається, що він якраз хоче це розуміння сформувати. Поки що його немає. Він хоче почути там, на що готовий піти Путін, чи вони взагалі можуть якогось компромісу досягнути, тому
Угу.
Угу.
що ну, ми дуже сподіваємось, я так гадаю всі, що ці слова про мир через силу, вони будуть застосовані не по відношенню до України, щоб примусити Україну до дуже компромісного миру, а все-таки, щоб натиснути на Російську Федерацію, щоб цей мир був справедливим для України.
Угу. Угу. Ну, а чи може взагалі Трамп погодитися на такий от тривалий процес врегулювання конфлікту? Тобто тимчасово зняти, наприклад, питання щодо вступу України в НАТО і взагалі якось, ну, наприклад, заморозити бойові дії по території всієї поточної лінії фронту?
Ну, у Трампа немає таких повноважень, щоб це вирішити. Безумовно, він зараз є найвпливовішою людиною у світі, лідером найбільшої, найсильнішої країни у світі, але все ж таки, що Російська Федерація має запас потужності, щоб продовжувати війну навіть попри посилення санкцій, якщо на неї там конкретно надзвичайно сильно не натиснути, і що Трамп дійсно може зробити так само і Україна, якщо ми будемо відчувати, що цей мир нам не підходить, який нам хтось пропонує, навіть якщо його буде Дональд Трамп просувати, ми не будемо на це погоджуватись.
Угу.
На нього, в принципі, чекає велика робота. Я думаю, що вони зараз розуміють, що це не та історія, яка завершиться швидко, як би вони того хотіли, і тому вони десь вектор, принаймні публічної уваги, будуть відвертати на якісь інші геополітичні перемоги Дональда Трампа тут і зараз. От зараз він буде розповідати, що дивіться, я зупинив війну на Близькому Сході.
Так.
Я навіть ще.
До речі, він це згадав в інавгурації.
Угу.
Угу.
Так, що якраз за день до моєї інавгурації конфлікт на Близькому Сході був зупинений.
Так.
От ще навіть не став президентом, а вже почав зупиняти війни. Наскільки це його заслуга? Ну, питання дискусійне, але тим не менш він може про це говорити, може це для своєї аудиторії стверджувати, тому якраз десь тут питання України відкладається, тому що, ну, десь розуміння приходить, що це значно складніша історія, ніж гадалось під час передвиборчої кампанії.
Угу.
Ви, до речі, на початку не дарма провели аналогію з кінематографом. От мій улюблений жанр фільмів, коли ти знаєш, що не буде хеппі-енду в кінці.
Угу.
Ну, тобто, завжди ми розуміємо, що, ну, в кінці головний герой, він в будь-якому випадку виплететься з усіх перипетій.
Любиш таке, та? Угу.
Чи є побоювання, що Трамп, не дізнавшись, чи не діставшись розуміння від Путіна, що ось ми можемо зупинити, знайти якісь точки дотику, він може вибрати політику ізоляції? Він такий: ну, самі розбирайтеся.
Коли ви сказали про кінематографа в контексті виступу Ілона Маска, я думав, що ви згадаєте про якийсь з фільмів Чарлі Чапліна.
<laughs> Ні, ні, ні.
<laughs> А якщо говорити про можливу самоізоляцію Дональда Трампа, мені видається це все-таки маловірогідним.
Угу.
Угу.
Тому що, ну, по-перше, Америка вже багато інвестувала в Україну. По-друге, незважаючи на те, що він там багато говорив, що Штати витрачають купу грошей на цю війну, це невигідно. Це неправда,
Це вигідно.
Угу.
тому що абсолютна більшість допомоги, яку отримує Україна, це допомога, яка закуплена у американських компаній. Тобто гроші залишаються в Сполучених Штатах Америки. Вони інвестуються в оборонну промисловість, вони створюють робочі місця.
Робочі місця залишаються.
Він же не приїде в Пенсильванію і не скаже: а ми закриваємо ваш завод боєприпасів, тому що ваш головний замовник Україна, а ми тепер Україну не підтримуємо.
Ну так. Угу.
Він не приїде до оборонного лобі і не скаже, що тепер ви не будете багатомільярдні замовлення отримувати.
Угу.
Бо, ну, насправді це вигідно. Він просто, ця частина залишиться, але якщо говорити про контекст прямої фінансової допомоги, то цей тягар відповідальності він планує перекласти на Європу.
Угу. Угу.
От це ось вірогідно, найбільш вірогідно, але що прям Штати самоусунуться, ну, я в це не вірю.
Угу. Ну і це майже хеппі-енд.
Ну так, було би, звичайно, цікаво за цим спостерігати, якби в країні не було війни.
<laughs>
Ми би просто би дивилися за цим як за цікавим фільмом, але тим не менше маємо, що маємо.
Це точно. Маємо, що маємо.
Дякуємо вам. Я хочу нагадати, що з нами був політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Дякую вам.